29 січня в Україні відзначається річниця бою на залізничній станції Крути між військовими підрозділами Української Народної Республіки та більшовицькими загарбниками. Ця подія доби Першої українсько-радянської війни, що точилася з грудня 1917 по березень 1918 років, стала для українського народу символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Приклад крутянських героїв надихав наступні покоління українських патріотів, вояків УПА, тих, хто сьогодні боронить нашу землю від російської агресії. Жертовний подвиг крутян порівнювали з мужністю та любов'ю до батьківщини 300 спартанців, що встали на шляху перської армії у Фермопільській ущелині. У новітній історії їх стали називати першими кіборгами, попередниками захисників Донецького аеропорту. Проте навіть автор цього наративу Володимир В'ятрович, директор Українського інституту національної пам'яті у 2014-2019 роках, визнає: ми не знаємо, чим був цей бій в українській історії. Ми не знаємо точної кількості учасників і загиблих у бою під Крутами. Ми не знаємо більшості їх імен. А головне, ми й досі не впевнені в оцінці значення Крут. Чи перш за все це була трагедія, поразка та загибель кращих представників української молоді? Чи це перемога, за яку сплатили дуже високу ціну, але вирвали час на укладення Брест-Литовського мирного договору, на підставі якого згодом німецькі та австро-угорські війська допомогли розгромити більшовиків. Отже, дослідження історичних передумов, складу військових частин, долі конкретних учасників бою під Крутами і сьогодні не втратили своєї актуальності. Шановні учасники конференції, дозвольте представити до вашої уваги доповідь за темою «Витоки наративних моделей дискурсу бою під Крутами у спогадах учасників». Перш за все, надаємо визначення поняття наратив. Це вербальний виразник причинно-наслідкових конструкцій, притаманних людині. За допомогою наративів у свідомості людини формується модель світу.
Під дискурсом ми розуміємо систему висловлювань однієї формації. Сьогодні в суспільних науках дискурси як ідеологічні конструкти дорівнюються до практики соціального проєктування. Вважається, що соціальні групи продукують ідеологічно значущі дискурси для укріплення свого становища. У наукових і публіцистичних працях, які я опрацювала під час дослідження, можна визначити три наративні моделі бою під Крутами. Перша з них склалася за радянські часи. За нею бій під Крутами є епізодом успішної боротьби з буржуазно-націоналістичною контрреволюцією. Зокрема, в енциклопедії «Велика жовтнева соціалістична революція і громадянська війна на Україні» вказано, що 15-17 січня 1918 року за старим стилем радянські загони, які рухалися на допомогу учасникам Київського січневого збройного повстання, розгромили війська Центральної Ради. Так само у праці «Как сражалась революция» радянський історик Какурін писав, що Перша Мінська революційна армія зав'язала 28 січня бій за станцію Крути та оволоділа нею 30 січня 1918 року за новим стилем. Завдяки перемозі був відкритий шлях на Київ. Про склад військ УЦР, з якими билися радянські загони, про розстріл полонених у вказаних працях не згадано. Водночас у працях українських істориків діаспори представлена інша наративна модель бою під Крутами. У її основі історії про життєвний подвиг у нерівному бою з іноземними поневолювачами, біблійні образи Давида Голіафа, оповідання Геродота про спартанського царя Леоніда та перського царя Ксеркса. Міт потребував гіперболізації, що мало посилити виразність та підкреслити значущість подій та її учасників. Для цього історики та публіцисти перебільшували роль студентів і гімназистів порівняно з участю в бою під Крутами курсантів Першої української військової школи імені Богдана Хмельницького. Наприклад, відомий історик і громадсько-політичний діяч Дмитро Дорошенко у першому томі праці «Історія України 1917-1923 років» стверджував, що бійці студентського куреня були напівдіти, які ніколи перед тим не тримали зброї в руках, маючи кілька набоїв.
Після здобуття Україною під впливом науковців діаспори вітчизняні історики також почали писати про подвиг декількох сот київських студентів і гімназистів, які 16 січня неподалік від станції Крути вступили в нерівний бій з переважаючими силами ворога і геройськи загинули за українську ідею. Проте така наративна модель дискурсу бою під Крутами, хоча й пов'язана з намірами надати новим поколінням приклад боротьби за свободу України, містила в собі істотну загрозу. Поставало питання, чому під Крутами напівдіти були кинуті без допомоги? Звідси звинувачення в загибелі крутянських героїв не тільки більшовиків, але й побічно Центральної Ради. Зокрема, Лиманець писав, що своєю кров'ю під Крутами українські юнаки виправили помилку УЦР – нехтування питанням створення постійного війська. Монтевич зазначив, що УЦР приділяла недостатньо уваги війську, цікавилася ним не як збройною силою, а як концентрованою масою людей задля агітації. Усвідомлення того, що така наративна модель бою під Крутами протирічить визнанню визначного внеску діячів Української Центральної Ради у справу національного державотворення, спонукало вітчизняних політиків, науковців і публіцистів до перегляду традиційного бачення бою під Крутами. Бій під Крутами стали розглядати як успішну оборонну операцію. Підкреслюється, що наступ переважаючих сил ворога внаслідок опору крутянських героїв було зупинено на декілька днів. Це дало змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір із країнами Четверного Союзу. Брестський мирний договір означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин. Згодом українські війська за підтримки німецьких та австро-угорських завдяки Брестському договору звільнили від більшовиків всю територію України. Наприклад, Ісаюк розмірковує над рішенням військового командування УНР послати для відсічі більшовицьких військ курсантів і студентів так. Традиційна версія переважно не враховує контексту, у якому діяли крутянці. Як зазначено вище, під час крутянського бою у самому Києві тривали запеклі бої. Уже це не дає можливості всерйоз говорити про одних у полі студентів. Крім того, своєю диверсією на залізничній колії крутянці затримали більшовицькі війська на кілька днів. За цей час із Києва були евакуйовані центральні органи влади, документи, цінності, відбувся організований відступ військ. Тобто було зроблено все можливе, щоб швидко повернути втрачені позиції.
Проте, на мою думку, надмірна політизація події бою під Крутами може завадити науковцям об'єктивно висвітлити організацію військової справи ВНР, визначити доцільність рішень командування, рівень військової підготовки учасників бою під Крутами та інше. Зазначимо, що в наратології все те, що сталося, називається історією. Для того, щоб люди дізналися про історію, вони мають почути або прочитати чиюсь розповідь. Цей розповідний акт і є дискурсом. Наратив виступає не самою історією, а її репрезентацією. Одна і та ж історія може бути репрезентована адекватно або неадекватно. Значною мірою це залежить від прототипу, свідку, очевидця, того, хто розповідає іншим людям, що трапилось. Тому метою дослідження я визначила з'ясувати, як особистості авторів спогадів вплинули на виникнення певної наративної моделі дискурсу бою під Крутами. Джерельну базу дослідження складають оповідні історичні джерела, спогади учасників бою під Крутами. Вони неодноразово були опубліковані, зокрема у діаспорі в збірнику «Крутянська подія», за часи незалежності у збірниках «Герої Крут», «Лицарський подвиг юних українців 29 січня 1918 року» та «Героїка трагедії Крут». Особисто я користувалася сайтом молодіжної кампанії «Пам'ятай про Крути», де були опубліковані вказані джерела. Для аналізу я обрала виключно спогади безпосередніх учасників бою під Крутами та умовно розділила їх на дві групи, залежно від того, до якої військової частини належали автори. Зокрема, сотник УНР Аверкій Гончаренко, Михайло Михалик були представниками першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, тоді як Іван Шарій, Ігор Лоський воювали у складі студентського куреня. Під час дослідження застосовувалися загальнонаукові та спеціальні методи дослідження, зокрема компаративний, біографічний методи, метод типологічного аналізу. Зазначимо, що найчастіше ці методи застосовують літературознавці, але можуть бути вони корисними і при роботі зі спогадами, що разом із художніми творами є оповідними джерелами.
У спогадах Івана Шарія, Ігоря Лоського підкреслюється недостатня військова підготовка бійців першої сотні студентського куреня імені Січових стрільців, у лавах якого свідки брали участь у бою під Крутами. Зокрема, Іван Шарій пише про убогі знання військових наук, невміння стріляти. Ігор Лоський повідомляє, що спочатку студентський курінь готувало до охорони правопорядку в Києві. Вважали, що є достатньо часу на підготовку юнаків і тому почали з ґрунтовного засвоювання рівного кроку і поворотів. Питання озброєння вояків студентського куреня імені Січових стрільців також не було вирішено. Іван Шарій повідомляє, що кулі відпускали штабом дуже скупо. Ігор Лоський згадує про старі поржавілі рушниці. За Лоським провина за те, що в бій під Крутами українська молодь йшла з застарілою зброєю, має бути покладена на військове командування УНР. Нова зброя була, але залишилася на складах, і в січні 1918 року була захоплена більшовиками. Про незадовільний стан озброєння та військової підготовки вояків студентського куреня імені Січових стрільців згадують і свідки, пов'язані з першою українською військовою школою імені Богдана Хмельницького. Натомість вони пишуть про високі моральні якості студентів і гімназистів, які ухвалили рішення їхати до Бахмача для відсічі більшовицької навалі. Зокрема, Михайло Михайлик називає молодь ідейною, проте скаржиться, що частина куреня навіть не вміла стріляти. Аверкій Гончаренко, чий молодший брат приїхав у складі студентського куреня, розповідає, що військова підготовка зайняла всього лише 7 днів. За спогадами, Аверкій Гончаренко не мав довіри й до морального стану студентів і гімназистів, адже, цитую, «молодий вояк, без огляду на його індивідуальність, у критичній хвилині піддається паніці». Про стан військової підготовки, озброєння та настрої юнаків першої української військової школи імені Богдана Хмельницького учасники бою під Крутами згадують менше. Михайло Михайлик казав: «У мене в пам'яті стояли слова командуючого тоді фронтом Шинкаря, до якого я ходив делегатом від школи перед виїздом на фронт. Я вірю в правоту нашого змагання, тому сиджу в кабінеті і працюю. Упущення Бахмача відкриває більшовикам дорогу на Київ і загрожує існуванню республіки. Може, вже під цю хвилю Бахмач зайнятий ворогом і Ці слова я так і передав зборам школи. І щира завзята молодь пішла до Бахмача. Сотник Аверкій Гончаренко наводить такі факти про цю школу. На грудень 1917 року вона мала два курси. Молодший курс продовжив навчання, а старший курс 8 грудня 1917 року виїхав до Бахмача. Михайло Михайлик підкреслює щирість патріотичних почуттів курсантів школи, які на своїх зборах погодилися з рішенням командувача фронтом Шинкаря відправити їх до Бахмача для захисту київського напряму. Аверкій Гончаренко згадує, що перед боєм під Крутами курсанти втомилися через безперервні сутички з більшовиками упродовж більше як місяця. Про втому, падіння військової дисципліни юнаків першої української військової школи імені Богдана Хмельницького згадує Лоський, студентський курінь. Він розповідає, що під час перебування куреня в Константинівської у воєнному училищі Києва бачив, як туди повернулися колишні мешканці казарми, курсанти з-під Бахмача. Лоський описує їх якимось обідраними, з виснаженими обличчями, страшенно брудними постатями. Курсанти залишили під Бахмачем одну сотню та приїхали до Києва за поміччю. Отже, є схожими оцінки рівня військової підготовки, озброєння, настроїв учасників бою під Крутами у спогадах вояків обох військових частин – студентського куреня та військової школи. На мою думку, це говорить про їх об'єктивність. Непідготовленість студентів і гімназистів, втома курсантів знижували їх шанси на перемогу в боротьбі з більшовиками. Повідомлення про це в спогадах стало складовою наративної моделі дискурсу героїв Крут як мучнів за українську справу. Істотні відмінності виявлені мною у спогадах щодо взаємодії учасників бою під Крутами зі штабом Південно-Західного фронту на чолі з сотником Тимченком. Цей штаб мав певні резерви. Зокрема, Михайло Михайлик згадує про вагони з уставленими на них гарматами. Під час бою потяги нібито від'їхали на 1,5 версти, але набої з них постачали до Крутян, поки запаси не скінчилися. Аверкій Гончаренко пише, що в бою під Крутами брала участь одна гармата, але їх прибуття на платформі було особистою ініціативою старшини Богданівського полку Лощенка.
Аверкій Гончаренко вважає, що допомога штабу Тимченка під час бою була потрібною, проте виправдовує від'їзд штабу тим, що нібито Тимченко намагався привести на допомогу крутянам полк імені Тараса Шевченка. На відміну від свідків із першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, вояки студентського куреня імені Січових стрільців є більш рішучими у критиці штабу Південно-Західного фронту. Іван Шарій, Ігор Лоський прямо пишуть про його втечу. Вони повідомляють, що штаб прикріпив до свого потягу й вагони з набоями, через що крутяни залишилися з голими руками. На мою думку, від'їзд штабу Південно-Західного фронту з поля бою під Крутами – факт, який згадується у всіх спогадах. Відмінності в поясненні мотивів цього від'їзду. Військова дисципліна кадрового воєнного сотника Гончаренка спонукала його виправдовувати Тимченка. Натомість Шарій і Лоський були людьми ззовні армії, без особливих уявлень про військову дисципліну та ієрархію. Проте їх спогадам я довіряю більше, адже є факт від'їзд штабу і факт. Жодного підрозділу, який би доєднався до крутян під час бою, не було. І такі дії штабу знову ведуть нас до наративної моделі бою під Крутами, як трагедії. Проте для остаточного формування наративної моделі дискурсу героїв Крут потрібно, щоб противник набув якостей велетня Голіафа або величини перського війська, яке закривало небо над спартанцями стрілами. У спогадах вояків студентського куреня я не знайшла відмінностей про кількість та озброєння більшовиків. Михайло Михайлик, який напередодні бою ходив у розвідку, згадував, що ворог мав два бронепотяги доброї конструкції, гаубичну батарею, до 1000 піхоти і до 1500 матросів-балтійців. Аверкій Гончаренко пише про переважаючого нас у багато разів ворога. Вірогідно, що свідки з першої української військової школи імені Богдана Хмельницького мали досвід участі в боях та могли оцінити приблизну чисельність кинутих на них частин противника, тоді як студенти та гімназисти такого досвіду не мали.
З іншого боку, на відміну від спогадів Михайла Михайлика, оціночні судження Гончаренко містять гіперболізацію, що може бути пов'язане з бажанням командира виправдати відступ з поля бою. У всіх спогадах учасників бою під Крутами, які я аналізувала, однаково описаний початок зіткнення. Студентський курінь імені січових стрільців займав позиції на лівому фланзі, сотні Першої української військової школи імені Богдана Хмельницького на правому фланзі. Частини розділяв залізничний насип. Із нього до 14-ї години вела вогонь гармата Лощенка. Звертаю на себе увагу, що свідки з першої української військової школи імені Богдана Хмельницького розходяться в кількості кулеметів, скорострілів, задіяних у бою українськими військовими. Михайлик згадує, що скорострілів було до 40, Гончаренко вдвічі менше – 16 кулеметів. Якщо інші автори спогадів підкреслюють запеклий характер бою, то Гончаренко робить припущення, що червоногвардійці не очікували опору та вважали, що українські військові втекли зі станції Крути. Саме його спогади містять повідомлення про великі втрати більшовиків. Отже, у спогадах Гончаренко можна виокремити елементи сучасної наративної моделі дискурсу бою під Крутами як бою перемоги. У нерівному двобої українські Давіди перемагають більшовиків Голіафів. Найсуттєвішими відмінностями, виявленими мною у спогадах щодо обставин відступу українських частин наприкінці бою та потрапляння вояків студентського куреня в полон. Іван Шарій згадує, що наказ про відступ був пізно переданий студентам і гімназистам, коли станція Крути була вже зайнята більшовиками. До 40 вояків потрапили в оточення, не маючи набоїв. Ігор Лоський пише про наказ, який по дорозі переплутано, і вояки студентського куреня замість відступу пішли в наступ та були оточені. Було смертельно поранено сотника Омельченка, і це збільшило загальне безладдя. Та частина, яка була ближче до залізничного туру, відступаючи, не знала, що станція вже зайнята, і була оточена.
За спогадами Михайлика, в полон до більшовиків у результаті блискавичної атаки потрапило до 50 студентів, які охороняли станцію Крути. Аверкій Гончаренко повідомляє, що послав ще завидна до студентської сотні з наказом про відворот, відступ на вказане їм місце. Потрапляння студентів і гімназистів у полон він пояснює тим, що для скорочення дороги вони пішли через станцію Круте, захоплену більшовиками. Я вважаю, що загибель рідного брата Гончаренка в більшовицькому полоні свідчить про відсутність намірів командира курсантів кинути студентський курінь напризволяще. Проте спільним у спогадах є факт браку комунікації між двома українськими частинами. Безумовно, напередодні бою Гончаренко мав потурбуватися про її налагодження. Аналіз спогадів учасників бою під Крутами доводить, що наративна модель дискурсу бою під Крутами як трагедії має витоками свідчення колишніх вояків студентського куреня імені Січових стрільців. Відсутність військового досвіду, недостатнє озброєння та інше зумовили велике травмуюче враження від бою навіть на тих, хто вижив. Наративна модель дискурсу бою під Крутами як бою перемоги спирається на спогади сотника Гончаренка. Ставлення його до війни як до професії, що виховалася в стінах першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, стало підґрунтям для більш спокійного сприйняття втрат. Припускаємо, що додається ще й бажання виправдатися за рахунок командування. Зазначимо, що письмові оповідні джерела є недостатньо об'єктивними. Відомості про кількість і склад українських частин, їх озброєння, навіть про хронологію подій у них часто не співпадають. Проте, на думку історикині Бойко, марно розраховувати на появу нових джерел, що дозволить уточнити факти про хід та учасників бою під Крутами.